Я вам не показувала штори, а у нас їх вибір є дуже великий. І покажу я вам штору, яка дійсно варта вашої уваги. Це є бархат з таким напиленням золотистим. Навіть тут не тільки золотистий, тут ще є присутні також нотки чорного, венге кольору, тобто підійде, підкреслить ваш інтер'єр, підіграє під меблі, під підлогу, під ваші обої чи покраску стін. Маємо в наявності три таких найбільш популярних кольори: золото, сірий темний, бачите, має золотисті прожилки, і сірий світлий. Висота такої штори 2,90, але при потребі ми здійснюємо пошиття по ваших розмірах. Ширину можемо відрізати, яка потрібна вам. Пошиття також може бути різноманітне. Деталі можемо з вами обговорити в приватних повідомленнях. Обов'язково пишіть мені у Viber, Telegram, Messenger, а також телефонуйте. Якщо з першого разу не дозвонитесь, не ображайтеся. У мене багато телефонних дзвінків і багато замовлень. Наберіть мене ще раз або напишіть. Відправляємо Новою або Укрпоштою з мінімальною символічною передоплатою. Чекаю на ваші замовлення.